Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Одна людина загинула і четверо поранені. Такі попередні наслідки російської дронової атаки на Київщину, повідомила місцева влада. За даними ОВА, вбитий двадцятип'ятирічний водій вантажівки. Він помер на місці від уламкового поранення. Окрім нього, в іншому районі області постраждала родина. У шістнадцятирічного юнака та його батька порізи. Хлопця госпіталізували до дитячої лікарні. У літньої жінки гостра реакція на стрес. Четверта постраждала теж жінка, вона з іншого населеного пункту Київщини. Уламкові поранення отримала на вулиці. Нині вона в лікарні. Щодо столиці, де теж фіксували рух дронів і працювала П П О, в Дарницькому і Голосіївському районах впали уламки, повідомив мер Віталій Кличко. Була пожежа в приватному будинку, але її швидко загасили. Обійшлося без постраждалих. Детальніше про наслідки цієї російської атаки на Україну повітряні сили традиційно повідомлять дещо згодом, адже чверть наших регіонів досі перебуває під загрозою ворожих ударів. Окрім Київської області, повітряна тривога нині оголошена на Вінниччині, Хмельниччині, Чернігівщині та Сумщині. Вектор атаки, за даними повітряних сил, північно-західні регіони України. Адмінбудівлі Верховної Ради були пошкоджені внаслідок атаки дронів на центр Києва першого січня. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук і опублікував світлини з наслідками руйнувань. У будівлях із розтрощеними шибками і вибитими рамами, які ви бачите на свої, на фото, працювали комітети і апарат Верховної Ради. Правоохоронці вже зафіксували руйнування, збитки підраховують. Стефанчук разом із колегами висловив глибокі співчуття рідним та близьким убитих внаслідок російської атаки киян. Нагадаю, через удар дронами по столиці вранці середи у власній оселі загинуло подружжя вчених. Це видатний нейробіолог Ігор Зима та його дружина, науковиця, докторка біологічних наук Олеся Сокур. Науці вони присвятили мало не все життя. Працювали в Інституті біології та медицини Київського національного університету імені Шевченка. Ще семеро людей того дня були поранені, зокрема двоє вагітних. Окрім адмінбудівель парламенту, у Печерському і Святошинському районах Києва через падіння уламків був пошкоджений також дах одного з корпусів Нацбанку, шестиповерховий будинок, кілька нежитлових приміщень та трамвайні колії. Збройні сили України вдарили по командному пункту росіян у Мар'їному на Курщині. Деталей та наслідків цієї атаки в Генштабі не уточнили. Однак зазначили, що мінімізували загрози для місцевих цивільних і додали, що такими ударами Україна послаблює здатність Росії атакувати наш мирний люд. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що завдяки вдалій операції значні втрати є у вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. Хоча вона, нагадаю, і базується в поки окупованому Севастополі, частину бригади перекинули для участі в боях у Курській області. І це не вперше вісімсот десята бригада потрапляє під приціл Збройних сил України.
двадцять п'ятого грудня наші військові уже били по розташуванню її пункту управління у Льгові, що за менш ніж тридцять кілометрів від нині атакованого населеного пункту Мар'їне. Курську операцію президент Володимир Зеленський назвав козирем України на переговорах. Особливо це стосується країн глобального півдня, які вважали Росію непереможною, але українські захисники довели зворотнє. Уже понад чотири місяці контролюють частину території ворога. А росіяни, хоч і збільшують контингент, не можуть відвоювати Курщину, заявив глава держави в інтерв'ю для телемарафону «Єдині новини».
Мало того, вони всім сказали, повірте, за місяць ми захопимо Суми. А розвідкам глобального півдня, щоб глобальний південь не відворачувався від них, вони сказали, що повірте, ми, ми о, за два місяці будуть окуповані Суми. А тут всі вони бачать, що ми там. Навіть той фактор, що вони неспроможні, спрацював фактор з, і, з тим, що вони взяли північно-корейський контингент. Куди вони його направили? Саме туди, знов-таки. Я вважаю, що це їх тактична помилка, бажаю їм їх побільше. І тому і їх дванадцять тисяч, які прийшли зі зброєю, а корейські, також не змогли нічого зробити. І це, це працює проти Росії. Це виглядає сильним аргументом за нас.
Головна інспекція Міноборони проведе комплексний аналіз командування сухопутних військ. Про це напередодні заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Високопосадовець зазначив, події у сухопутних військах безпосередньо впливають на ситуацію на фронті. Тож він вбачає, що новому командувачу сухопутних військ генерал-майору Михайлу Драпатому необхідно мати повну картину стан справ. У результаті перевірки у Міноборони планують провести реформи у системах управління та кадрової політики, оптимізувати управлінські системи, процеси та посилити боєздатність підрозділів новими підходами до підготовки.
Ми стріляли, до речі, по маяку.
Мріє ходити на своїх двох та знову зіграти у футбол. В одному з дніпровських центрів реабілітації «Рікавері» проходить відновлення тридцятисемирічний Сергій. Чоловік на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни та воював у лавах дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». У листопаді двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Сергій наступив на міну. Лікарям довелося ампутувати йому нижню частину правої ноги. Але нині він проходить реабілітацію і вже найближчим часом готовий стати на навчальний протез.
Я в двадцять, где-то двадцять один рок пішов на сро- срочну службу, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий воював. І як повномасштабна війна теж почалась, я Єдине, дружина захворіла, і я не зміг в перші дні прийти на військкомат.
Але таки вже першого березня став до лав Збройних сил України. Своєю військовою історією ділиться тридцятисемирічний Сергій. Спершу він служив у роті охорони, а у вересні двадцять другого перевівся до дев'яносто третьої бригади.
З першого вересня двадцять второму році дев'яносто третя бригада вже була на Донеччині. Це Бахмут, Кліщіївка, Курдюмовка.
Поранення ж Сергій отримав понад місяць тому на торецькому напрямку. Каже, мав знайти позицію та повернутися до своїх. Дорогою назад боєць наступив на міну.
Земля була е, м'яка, і коли ну, там либо було мінування дистанційне, либо удаленно, либо мавік якийсь прилетів і скинув, наприклад, вибухові речовини. І снігом все це притрушило. Я коли повертався, я деякі вибухові пристрої замітив, а не всі, так сказати, замітив, і на одній з них підірвався.
Допомогу, згадує, надав собі сам, а от сховатися в очікуванні евакуації допоміг побратим.
Я був не один, а з побратимом, і він поміг мені в лісосмугу занести. Там були наші суміжники, і ми сховалися в бліндаж, і я очікував, так сказати, евакуацію себе.
За дві години поранений вже був на стабпункті. Далі евакуація на Дніпро до однієї з лікарень. Праву ступню зберегти не вдалося. Сергію перелили майже три літри крові, сформували культю і вже за два тижні він взявся до реабілітації.
Це кращий показник, що хірурги зробили все супер. Що я можу вставати, не відчуваю болю.
Сергій згадує, вже на другий день реабілітації став пересуватися на милицях без крісла колісного. Дуже хотів ходити.
У мене тільки-тільки, так сказати, рана загоїлась. Зараз періодично ви побачили, що я наступаю, поки силою ноги наступаю на м'яч. В дальнішому постараємось, щоб я вже своїм тілом как би навантажував ногу.
Уже кілька тижнів тричі на день без вихідних Сергій вчиться наново навантажувати свої м'язи. У цьому йому допомагає фізичний терапевт одного із реабілітаційних центрів «Рікавері», теж Сергій.
Це для координації, щоб у нас протезування коли буде, щоб ходити, щоб ми могли. У нас сильна нога, основна опора на ліву.
Але навантажувати треба не лише здорову ногу, але й культю.
Основна ціль стоїть в тому, що ми формуємо куксу для протезування, щоб ми могли ходити. І от ще зараз ми тренуємо м'язи.
У Дніпрі Сергій працював комірником. Вдома на нього чекають дружина, дві доньки та два повнолітніх пасенки. Боєць каже, наразі планує повноцінно стати на ноги, а можливо і знову грати у футбол.
Навчитись далі ходити на своїх двох, не на костилях. Це один, одне бажання зараз. В футбол будемо грати. Подивимось по поводу протезування, яке воно буде.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Дешева сила. З початку повномасштабної війни Росія залучила до боїв проти України від ста сорока до ста вісімдесяти тисяч в'язнів, які саме відбували покарання у російських тюрмах. Такі цифри наводить наша служба зовнішньої розвідки. А ще повідомляє, що в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком зеків у Р Ф поменшало вдвічі. На двадцять четвертий рік в російських тюрмах і колоніях перебувало від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч ув'язнених. І причина такого різкого розвантаження виправних закладів аж ніяк не зменшення злочинності, а якраз таки залучення зеків до війни. Щоправда, розповіли в розвідці, заохочувати в'язнів до підписування контракту російському Міноборони стало важче. Тож у липні торік розмір одноразових виплат збільшили вдвічі до понад трьох з половиною тисяч доларів. Але таку суму платити тіл-, платили тільки до кінця року. З першого січня у Росії взагалі скасували одноразові виплати зекам за підписання контракту. До слова, ув'язнені, а також їхні родичі, позбавлені і низки інших виплат та пільг, які в Росії отримують учасники добровольчих формувань. Також зарплата екс-в'язнів удвічі, а подекуди і учетверо нижча за зарплату інших окупантів. У невизнаному Придністров'ї зупинилася вся місцева промисловість. Сталося це після того, як Україна припинила транзит через свою територію російського газу. Як повідомив перший заступник голови уряду невизнаного Придністров'я Сергій Оболоник, криза має важкий характер. Нині працюють лише ті підприємства, які забезпечать продовольчу безпеку. Для промислового сектора немає енергетичного ресурсу. Також через дефіцит газу у Придністров'ї відключили газопостачання майже сімдесятьом п'ятьом тисячам домогосподарств. Решта отримує газ у менших обсягах. Водночас у Єврокомісії повідомили, що європейська газова інфраструктура дозволила замінити російський газ, який постачався через Україну, газом з газогонів Німеччини та Італії, а також з європейських газових сховищ. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також прокоментував перекриття транзиту російського блакитного палива.
Україна не просто перекрила транзит російського газу. Ми позбавили Путіна одного з останніх важелів впливу на Європу та можливостей використання енергії як зброї. Європа та світ будуть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої Росії.
Водночас прем'єр Словаччини Роберт Фіцо після припинення транзиту російського газу вдався до нових погроз. Раніше в Братиславі лякали зупинкою експорту електроенергії в Україну, а тепер ще й значно скоротили допомогу українським біженцям. За словами Роберта Фіцо, припинення поставок російського газу не несе загрози для словацьких домогосподарств. Але країна втрачає доходи в розмірі півмільярда євро на рік від транзиту газу. Глава уряду Словаччини каже, що сьомого січня представники уряду Словаччини зустрінуться з представниками України та Єврокомісії.
Об'єднані морем та музикою. У перші дні нового року одеські пляжі переповнені людьми. Втім, приходять усі не лише подихати морським повітрям, а й надихнутися та набратися сил. Допомагають у цьому концерти, організовані музикантом Ігорем Янчуком. Більше про проект «Піано море» розповість Олександра Ченкова.
Разом із шумом хвиль одеським пляжем шириться музика. За інструментом піаніст Ігор Янчук. Концерти біля моря він проводить щотижня от вже більше року.
Тут ліки для душі, які не купиш ні в аптеці, ні в інтернет-магазинах. Ну, приходять, заспокоюють душу і надихаються до майбутньої праці, до звершення своїх уже мрій.
Охочих послухати багато. Хтось серед постійних глядачів. От переселенка з Херсона Олеся на піано-концерті вперше, хоч і живе в Одесі вже третій рік.
Цей рік вирішила почати зі здійснення своїх бажань минулорічних, тому що сюди я хотіла потрапити дуже давно. Мій девіз або зараз, або ніколи. Я вважаю, що це дуже важливе, тому що це допомагає відчувати себе живою і не відкладати свої бажання на потім.
Глядачі кажуть, концерти біля моря їх надихають та психологічно відновлюють. Це терапія, яка так усім потрібна під час повномасштабної війни.
Вони там воюють для того, щоб ми могли проживати наше життя зараз і тут. Мій чоловік зараз теж воює, але вже третій рік пішов, як він воює. На Новий рік його з нами не було, але ми живемо тут.
А ще піано-концерти об'єднують людей. Хтось знайшов тут друзів, а хтось – кохання. Як от сам музикант. Свою дружину він зустрів саме під час виступу на морі рівно рік тому.
В цьому році буду татом. Да. Прям, прям на морі зустрів свою споріднену душу. І тепер ми не пропускаємо жодних світанків.
Ігор Янчук дає концерти і на світанках. Щоправда, в зимовий період рідше, ніж влітку. Анонси проєкту «Піано море» публікує у соцмережах. Люди ж віддячують донатами. На ці кошти музикант облаштував простір навколо піаніно.
Я е, відчуваю, що потрібен тут і зараз. От, от таке відчуття в мене. Як воно складеться далі, складно сказати. Але останній рік живу в Одесі і дуже вдячний цьому місту, прекрасним людям, морю.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Намагалися потрапити до Словаччини в одностроях залізничників. Прикордонники впіймали двох чоловіків, які одягнули спецодяг зі світловідбиваючими жилетами і прямували колією до державного рубежу. Прихопили з собою навіть кирку з лопатою, аби маскування виглядало правдоподібнішим. Так вони йшли до прикордонного лісу, вдаючи, що перевіряють стан рейок. Напрямок руху їм вказали організатори схеми незаконної переправи. Псевдозалізничників притягнули до адміністративної відповідальності, а їхніх провідників, яких затримали незабаром, взяли під варту.